Друзі, всім привіт! Я сьогодні не нафарбована. Зараз йдемо на пляж і я хочу купатися.
Ты будешь нырять?
Ну, е, я просто, коли мені потрапляє в очі вода, давай швиденько пройдемо, бо дуже голосно.
Мама, мама, ты очки мои взяла?
Так. <laughs> Ну, я, вони там і знаходяться в сумці. Я не діставала їх. О Боже, якийсь хаос.
Значит, ты сегодня будешь нырять вот так.
<laughs> Я коли мені потрапляє, я коли? Коли мені потрапляє в очі вода, мене дуже вони тоді печуть. І у Аліси було таке на початку, коли ми приїхали в Іспанію, і вона почала пірнати у воду. Я зрозуміла, хто ці звуки е, іздавала, Аліса, ти бачиш? <laughs> Це вона. Я думала, що сьогодні десь футбол. Коли ми з Алісою тільки приїхали в Іспанію, вона почала пірнати в цій воді, і в неї почали вони червоніти. І я не знала, що це таке. Я спочатку взагалі не здогадалася, що це пов'язано з водою і що вона дуже солона. Потім, напевно, десь через тиждень я, ну, до мене, до мене дійшло все ж таки, що таке. Ми пішли в аптеку, і я купила їй краплі. Так, взагалі, взагалі я обрала якийсь не той момент для запису відео. Е, пішли ми з Алісою в аптеку і купили їй краплі. Е, одні е, щось типу фізраствора, вона сказала, що просто спочатку потрібно цим закапати, ну, як промити очі, а далі дала ще інші краплі, ну, які без рецепту, е, і воно допомогло. Ось так. А тепер я, коли зараз пірнаю у воду, або якщо хвиля і воно потрапляє мені в очі, то я відчуваю, що дуже-дуже в мене потім воно пече. І коли я фарбую свої вії, <laughs> я ж не можу потерти око і руки мокрі. Коротше, там таке починається в тій воді. І я стою ось так, намагаюся відкрити очі, хоча б бачити, де Аліса, якщо хвилі. Така історія. Що я взагалі хотіла на початку сказати? Хотіла показати я, який у Аліси купальник новий. Аліса, ну покажи. Тільки вирівняй спину знову ж таки. А, блін, дуже погано видно. Ходімо десь в тінь. Зараз покажу. Це нам бабуся сусідка м- дала. А ну, Аліса, покажи. Він такий цільний купальник, гарний. Е, бабуся сусідка м, запросила мене в кімнату і каже, що є для нас якісь там подарунки, якісь речі. І дала Алісі ось цей купальник, ще інший, але він на неї великий, а на мене, напевно, маленький. Ну таке, щось між, між нами. А це наче нічого. Так? Ще й рожевий. Тільки, Аліса, трішки потрібно е, поправитися, потовстішати. Ти готова? Ой, так, ідемо зараз. Напевно, перегорну камеру, трішки покажу вам іспанської краси.
А?
<laughs> Аліса їсть цукерку. Так, я хотіла...
А чому всі дорогу пішли?
Підемо іншою? Ну, ходімо. Я взагалі хотіла запитати у людей, у яких є проблема з судинами. А саме видно вени. Бо в мене на нозі, зараз я покажу, що... А, у Аліси випав зуб. <laughs> Ой, Аліса втратила зуб. І це тільки зараз Аліса за гроші, а далі за гроші потрібно їх тільки вставляти. І таких немалих грошей це коштує. Я ще хотіла показати вам свою ногу, я не знаю, чи буде видно. Ось у мене в цій частині вени видно, і там внизу також. Так ось останнім часом я відчуваю м- тяжесть в ногах, як важкість в ногах, ну, може не так. Е, вони як наче наливаються, знаєте, і таке відчуття не дуже приємне. Раніше були якісь періоди, якщо чесно, цих болей. А зараз я відчуваю, ну, на протязі тижня, напевно, потім десь два-три дні воно мене не турбує, а потім продовжується знов. Чи це тому, що спека, чи я не знаю, який зробити висновок, але я бачу, що стало гірше, і вся нога ось ця зверху, ну, нижче коліна, і аж туди, де стопа. Там також видно. Е, воно в мене як болить. Ну, не болить, воно ниє. Така якась, якийсь такий біль дуже дивний. Я не знаю, чи, можливо, потрібно якісь м- робити, чи може пити вітаміни, чи може щось з харчуванням потрібно е, скоригувати, а може потрібно еластичним бінтом обмотувати, чи якісь чулки компресіонні. Я не знаю, чи це потрібно для початку звернутися до лікаря. Таке є питання в мене зі здоров'ям. У мене у мами таке саме, і у дідуся таке саме з венами. Тож я розумію, що в майбутньому <laughs> в мене буде така проблема, і потрібно, напевно, зараз на це звернути увагу і щось з цим робити. А що робити, я не знаю. Напевно, це мені підкаже лікар. А, але я питаю і у вас просто з цікавості, ну, навіть якщо ви зверталися до лікаря з такою проблемою, що зазвичай вони, ну, виписують, чи, що зазвичай роблять в таких ситуаціях?
Так, знову ми йдемо повз парк, де цикади. Знаєте, якось там взагалі тихо-тихо, а сюди виходиш і одразу це починається. Так, тут сонце, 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 сонце. Ось цей парк. Зараз перегорну камеру. Тут дитячий майданчик є. Такий дуже якийсь бідний дитячий майданчик. Одне цікаве спостереження стосується саме Аліканте. Тут є дитячі майданчики, на яких, на яких немає е, пісочниці. Я наче один раз тільки бачила, це десь нещодавно зробили в одному з парків, зі скверів, е, на майданчику встановили цю пісочницю. Тут немає, більше ніде не бачила. І тут немає е, тварин, які е, безпритульних, оцих, без, ну ви зрозуміли, так, тварин, які бігають просто по вулиці, вони всі десь їх в притулок е, відвозять. Коротше, я не бачу, щоб тварини просто так бігали по вулиці, якісь котики, собачки і таке. Тож вони нічого не можуть зробити, ці пісочниці. В Україні завжди я бачила майданчики дитячі тільки з пісочницями. І в нас дуже багато таких тварин, які не мають господаря і бігають просто по вулиці і роблять свої справи в тій пісочниці. І потім діти, як скарб, знаєте, знаходять щось таке цікаве в цих місцях. А тут така історія. Бачите, наче і нема цих е, тварин, але немає і пісочниці. Тож де, чим дітям займатися на дитячому майданчику? Зазвичай тут просто е, гірка одна, може дві. Ну, таке не дуже масштабно. У мене навіть біля будинку в Кривому Розі зробили таку, такий класний майданчик дитячий. Аліса, ти пам'ятаєш, до речі, той дитячий майданчик, який перед нашим домом в Україні? Пам'ятаєш? Там такі гойдалки класні були. Цілий такий, як то назвати? Як будиночок, так? На який можна залізти, з нього можна спуститися з е, гірки. Так? Що там ще було?
Там были качельки.
А там ще були спортивні тренажери. Пам'ятаю. Так? Якийсь турнік, ще щось. Тут якось не так, тут якось мінімалізм. Є великі такі дитячі майданчики, є, але до них потрібно дійти. Ну, не всюди вони є, просто в подвір'ї знайти їх дуже важко. А якщо є, то вони такі дуже мінімальні. Просто якась гойдалка одна і на цьому все. Так, зелене світло, ходімо.
Так, на морі знову великі хвилі.
Да. Но не такие большие, смотри, они там не такие.
Аліса, отам подивися. Ти подивися просто, потрібно зробити ближче.
О,
Напевно, погано видно.
вау, какие они огромные.
Ну, а як купатися?
Да туда ж, мама, надо идти. Туда.
<laughs> Ми щойно,
Надеюсь, там медуз нету.
ми щойно з Алісою стояли ось там на переході, на пішохідному. І було вже зелене світло. Аліса мені почала показувати, що на морі великі хвилі. І ми з нею задивилися просто, <laughs> де великі хвилі, і пропустили зелене світло. <laughs> Коротше, стояли два рази на червоному, да, Аліса? Яка тепла водичка.
Холодная, тут не должно быть медуз.
Чого тепла, чого холодна?
Нет, она холодная, мама.
Не знаю, класно. Так, дивіться, які хвилі. Знову стоїть круїзний лайнер.
Я не понимаю, как они тут могут купаться?
Хвилі. Дивись, зараз менше стали хвилі, ні? Щойно ж ми тільки прийшли, такі хвилі були великі.
Ну да. Да, огромный. Мама, когда Ира с Соней придут?
Дивно дуже. А я не знаю, почекаємо поки.
Можешь они посмотреть?
Так, ось там каміння.
Смотрите!
Бачите, як б'є. Дуже весело. Ми вже йдемо додому. Я щойно згадала, є такий жарт, що коли дитині десь два рочки, чому вона плаче? І тому що я натиснула кнопку в ліфті, а дитина хотіла, або тому що дитина хотіла пити з унітаза воду, чи ще щось, і вона плаче. Зараз же Аліса вже більш, ну, дорослого віку, їй десять, ну, вона не плаче, але ображається. Йду зараз і слухаю, що вона хотіла в гості. Нормально? Що вона хотіла в гості, а я не хочу. Я кажу, вона мене питає, чого ти не, не будеш йти в гості? Кажу, тому що я не хочу. Уявляєш, є щось, що деякі люди робити не хочуть, те, що ти хочеш. Отаке. І оце йдемо зараз. Аліса надула губи. Мам, мам, мамі мотає нерви.
Ай, донечка, скажи, будь ласка, ну чого ти така? Їй хочеться спілкуватися з усіма на світі просто, з усіма людьми, дітьми, друзями. На це реально потрібно дуже багато часу, і я думаю, що її б воля, вона б, напевно, цілий день десь сиділа в гостях і гралася. Я не можу, в мене немає стільки часу і, напевно, немає такого бажання. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім бажаю гарного настрою, мирної, тихої, спокійної ночі і до зустрічі у нових відео. Всім бувайте!